Volkswagen Caddy Kombi 1.5 TSI – це універсальна та практична версія популярного Caddy, який використовується як малий вантажний автомобіль, так і як сімейний транспорт. 1.5 TSI позначає двигун, який встановлений у цьому автомобілі, бензиновий двигун об'ємом 1,5 літра з турбонаддувом. Ця моторалізація є відносно новим доповненням до портфоліо Caddy та забезпечує збалансовану комбінацію потужності та ефективності. Основні характеристики Volkswagen Caddy Kombi 1.5 TSI. Моторалізація та потужність. Двигун 1.5 TSI зазвичай забезпечує близько 114 кінських сил 85 кВт, що гарантує хорошу рівновагу між потужністю та економією пального. Цей двигун відомий своєю ефективністю і пропонує достатньо потужності як для міського трафіку, так і для довгих поїздок по автострадах. Споживання пального. Споживання пального зазвичай становить близько від 6 до 7 літрів на 100 км, залежно від стилю водіння та умов експлуатації. Це досить економічно для автомобіля такої величини і з такою моторалізацією. Дизайн та комфорт. Caddy Kombi 1.5 TSI розроблений як для комерційного, так і для приватного використання, забезпечуючи високу гнучкість. Автомобіль може вмістити до 7 осіб, якщо оснащений додатковим третім рядом сидінь. Варіативні конфігурації сидінь та просторе багажне відділення роблять Caddy зручним для повсякденного використання. Технології та обладнання. Caddy Kombi оснащений сучасними технологіями, які забезпечують безпеку та комфорт. До них відносяться системи допомоги водієві, такі як асистент утримання в смузі, асистент паркування, асистент екстреного гальмування та адаптивний круїз-контроль. Також є мультимедійна система з сенсорним екраном, інтеграція зі смартфонами, Apple CarPlay, Android Auto та якісна аудіосистема. Водійські характеристики. Caddy 1.5 TSI доступний з шістьмаступінчастою механічною коробкою передач або з сімохступінчастою коробкою передач з подвійним зчепленням DSG, що робить водіння комфортним і чуйним. Автомобіль добре себе почуває як у місті, так і на трасі. Безпека. Caddy Kombi 1.5 TSI оснащений численними функціями безпеки, серед яких Front Assist з функцією екстреного гальмування в місті, системи допомоги водієві та міцний захист кузова. Автомобіль отримав високі оцінки в краш-тестах. Висновок. Volkswagen Caddy Kombi 1.5 TSI є відмінним вибором для водіїв, які шукають універсальний, просторий та ефективний автомобіль, що підходить як для приватного, так і для комерційного використання. Завдяки сучасному дизайну, надійній моторалізації та численним функціям безпеки та комфорту, він є чудовим рішенням для людей, які мають практичні та водійські вимоги.